Вітаю, друзі! Ми цілу вічність вже не бачилися. З минулого року не було мене на каналі. Я взяла трохи собі тайм-аут, таку невеличку відпустку, щоб не було вигорання на YouTube. Але я вже скучила за нашою YouTube-спільнотою і трохи розкажу, що ми робили всі ці святкові дні. Ну, по-перше, ми поставили на паузу наші ремонтні роботи, розбор сараю і вирішили, що треба відпочити. А ще намагалися створити собі святковий настрій, бо настрою, чесно кажучи, не було. По дорозі додому ми заїхали в ліс і позбирали ялинкові гілочки. На жаль, у нас там вирубуються ялинки та інші дерева і валяються дуже шикарні гілки ялинкові, нікому не потрібні. І ми їх привезли додому, позв'язували. Така ялинка вийшла. Ну, звісно, що вона трохи кривувата, ну нічого. Зараз я буду прикрашати її. І трошки вона буде схожа на справжню ялинку. Але ось це чудовисько не дало нам можливості прикрасити ялинку нормально. Змогли прикрасити тільки зверху. Ще я отримала посилку від Флоріуму двадцять сьомого грудня. Дуже багато було цибулин, які мені треба було посадити за півдня. І я ввімкнула третю швидкість, посадила все це буквально за три години. Ось моя посилка, тут мікси я замовляла. Ну, почну я з міксу аліумів. Ось такий є аліум в міксі аліумів. Таку цибулину. Це, мабуть, вище мого чоловіка виросте. Ну, така цибулина, вона ціла. Я не можу сказати, що вона ідеальна на вигляд, але вона ціла, вона жива, вона нормальна.
І для контрасту в наборі аліумів є ще ось такі аліуми. Ось такі манюнькі. Ну, мені здається, що вони нормальні. Так, далі гіацинти. Теж гарні цибулини, нормальні. Ось такі. Це мікс мускарі. Мускарі майже всі пророщені вже. Ну, теж цибулинки непогані, трохи вони як зморщені, ну, але все живе. Це мікс нарцисів. Ось такі нарциси. Теж вони пророщені вже, з діточками. Я розумію, що це, мабуть, цибулини не найвищої якості, ну, але нормальні всі. Я не бачу ні гнилих, ні пліснявих. Начебто все нормально. І а, мікс рожеві мрії – це тюльпани. Дуже гарно. Дивіться, яка цибулинка. І останнє це аліуми. Аліуми Purple Sensation. Дуже гарні цибулини. Ось така розпаковка сьогодні. Дуже багато цибулин, і що цікаво, мені треба їх всі сьогодні посадити. Залишилося пів дня у мене. І як я це буду робити, я не знаю. На вулиці лежить сніг, сьогодні двадцять сьоме грудня, а мені треба посадити ось цю кучу <laughs> цибулин. Так що я побігла працювати. Святкуємо Новий рік. Юра, скажи щось хороше.
Ми ніяк не почнемо святкувати, і це мене дуже дратує.
Зараз почнемо. Святкувала з чоловіком вдвох, тому що наші рідні перебувають в Німеччині, і хоча вони поїхали туди ненадовго, але ми вирішили всі, що краще їм буде залишитися на зиму в Німеччині через обстріли, через проблеми з електроенергією і з опаленням будинку.
<clears throat> Ось наш сарай, який ми так і не розібрали. Почалися холода, морози і все. У нас все зупинилося. Йдемо до річки. Все таке у нас засніжене, святкове. Хочу трохи розповісти, як наші справи. До річки у нас дуже близько йти, буквально п'ятдесят метрів, може навіть менше. Ось і покажу вам річку знов взимку. Дивіться, яка краса. Тече. Трохи підмерзла по берегах, але тече. Дуже гарно виглядає річечка наша. Ще ми трохи її не освоїли. Я бачила, що люди купаються влітку. Ми тільки гуляємо, поки що не купалися жодного разу. Мабуть, все попереду. Так, ну і що ще? Мені вдалося <laughs> захворіти. Ось, і захворіти так, що мені треба їхати до Львова лікуватись. Ось, дуже сподіваюся, що лікування буде вдалим. Ну, наразі таку, того обладнання, що треба для мого лікування, в Дрогобичі нема. Ні в Дрогобичі, ні в Самборі. Така справа. І трохи хочу розповісти, як ми тут жили всі ці дні перед Новим роком, перед Різдвом і після нього. Ми собі вирішили влаштувати різдвяні канікули, бо ми втомилися. І восені саджати багато довелось, і наводити лад, і ремонтувати. Тому тиждень ми собі сказали, що ми будемо відпочивати. Хоча відпочивати ми могли досить умовно, бо ми працюємо повний робочий день з дев'ятої до шостої вечора віддалено. Ну і паралельно ми намагаємося налагоджувати наш бит. Ось така річка. А ще у нас були проблеми, проблеми з опаленням і проблеми з насосом, що качає воду з криниці до, до будинку. У нас почав несправно працювати насос, довелося розбирати короб, в якому він був зашитий. Чоловік, мабуть, займався цим тиждень, виявляв причину несправності. І наразі він впорався, він трохи додав, підкачав повітря в насос, і він запрацював більш-менш нормально. Але цілком можливо, що нам доведеться цей насос міняти або ремонтувати. Але поки що можна з цією проблемою нам деякий час пожити.
І також ще у нас продовжується наша проблема з опаленням. У нас вимикаються опалення, батареї припиняють гріти. Особливо це в нашій кімнаті відчувається. Ось он там наш будинок, он там наш будинок, а тут річка. Це неприємна річ, тому що доводиться в будинку ходити одягненими, в декілька шарів одягу, светри, три пари шкарпеток. А, ну, влітку треба щось вирішувати, треба утеплювати будинок. І, мабуть, треба міняти буде насос або, може, батареї. Будемо дивитись, як вирішувати цю проблему. Нам треба протриматися два-три місяці таких найхолодніших. І <laughs> будемо вже з весни думати, що нам робити з будинком. Ось дивіться, яка річка. Трохи вона тут підмерзла.
Ну, мені не заважає. Кому вона заважає?
Годуємо з чоловіком пташок, відколи випав сніг, бо пташкам зараз дуже важко, вони не можуть під цим шаром снігу знайти собі їжу. Годуємо насінням, гарбузовим, соняшниковим, купуємо сало для синичок не солоне. І дуже прошу всіх доєднатися до цієї справи, бо дуже зараз потерпають синички і інші пташки від голоду.
Вона, до речі, один а вона троє.
І треба їх взимку підгодовувати. Ну і підгодовувати можна не тільки пташок, а ще й безпритульних тварин. Завжди намагаюсь теж годувати, якщо я бачу голодну тварину. Я не знаю, чи дозволяє це вижити тваринам взимку, але хоч деякий час протриматись вони можуть. Ну, це все, що я можу для цього зробити. Ось. І ще, як бонус, на пташок можна подивитись, дуже цікаво за ними спостерігати, за їх життям, як вони годуються. І також закликаю і всіх годувати пташок взимку, тому що пташки – це природні рятівники наших садів. Вони дуже допомагають у боротьбі з шкідниками, і чим більше їх буде в наших садочках, тим здоровіше і квітучіше будуть наші сади. А на цьому й хочу попрощатися. Бажаю всім, як завжди, миру, затишку, тепла в будинках і світла. Слава Україні і всім па-па!